Привіт! Просто ідеальний фон для того, щоб зняти своє невеличке відео. Йшов поряд, побачив, чому б не скористатися можливістю. Е, так от, в одному з своїх постів на блозі я говорив про те, що я дуже люблю інтернет. Е, говорив про його перспективність, про його е, можливості і так далі і тому подібне. Сьогодні я під, можу підтвердити свої слова, можу підписатися під кожною буквою, сказати, що це правда. Принаймні я так вважаю. Взагалі, інтернет дуже багатогранна штука, і про нього можна говорити дуже багато. Сьогодні я хочу кілька слів сказати про таку можливість, як заробіток в мережі інтернет. Тим більше я кільком підписувачам на моє відео вже обіцяв це зробити. Взагалі це не справа одного ролика на кілька хвилин, взагалі це велика тема. Сьогодні хочу зробити такий невеличкий анонс. Справа в тому, що я зрозумів за ці два з чимось років, як я працюю в інтернеті, заробляю тут гроші, що це дуже перспективно, що це великі можливості, зокрема в нашій країні. Якщо за кордоном інтернет вже, скажімо так, дійшов до якогось свого рівня, то у нас, на мою думку, все тільки починається. Інтернет починає захоплювати території, міста, села, невеличкі містечка і так далі. Тому хто зараз почне тут щось робити, працювати, вчитись, здобувати якісь навики, той заробить гроші. Хто ставить е, ціль. Е, я хочу сьогодні трошки про інший аспект е, сказати кілька слів, про те, що з допомогою інтернету, з допомогою мережі всесвітньої можна е, дуже інтенсивно просунути свій, е, свою якусь ідею, свій якийсь бізнес, свій, свій якийсь товар, свою послугу. І від сьогоднішнього дня, з моменту, коли буде розміщений цей е, пост у мене на блозі або на моєму каналі в Ютубі, е, внизу ролика буде, можливо, якийсь ще текст від мене особисто, але майже завжди буде якась ссылка на якийсь ресурс, на якесь відео, на якийсь сайт, який е, має до мене відношення пряме, безпосередньо. Тобто ресурс, послуга, товар, можливість, який я продаю, з допомогою якого я заробляю гроші. Це може бути мій бізнес, це може бути моя особиста послуга, це може бути якийсь мій товар. Тому е, тему про заробіток в інтернеті і про можливості інтернету, і взагалі про інтернет, про моє бачення я тільки починаю, але від сьогоднішнього дня я починаю розміщати різноманітні посилання на свої якісь проекти або на якісь речі, які до цього я маю відношення. Тому е- слідкуйте, кому це цікаво, заходьте по посиланням на ці сайти, куди вони ведуть, дивіться, переглядайте, читайте. Якщо вам буде щось цікаво, пишіть мені на e-mail. Е- хто дивиться мене на Ютубі, просто кожному, на початку кожного ролика є адреса мого сайту. Заходьте на мій сайт рівок крапка нет, там є розділ контакти, пишіть мені листа. Хто е, вважає, що це дуже довго, заходьте на мій е, контакт в Ютубі і пишіть мені приватне повідомлення, я отримую, залишайте свої координати, спишемося або зізвонимося, хто в Україні, або за її межами. Побачимося.